Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьох зіркових героях, без червоного кольору. Так, ми топ-10, тому що вчора зіграв я не дуже вдало. Так, оборона, ну, оборона є. На жаль, не виправдав моїх сподівань Меліндор. Ну, нічого, це турнір, таке буває. Що ж, давайте спробуємо сьогодні атакувати. Я так розумію, що ми тепер будемо боротися за топ-5. Тому давайте спробуємо атакувати. Угу. Мілійки. Кабан, Кедман. Угу. Так. Давайте замість Анабельки тоді візьмемо Люсю. Спробуємо так. І напевно, замість цього візьмемо Меліндорчика. Меліндорчика, да. Хоча нам диспел, ну, диспел тут потрібен. Диспел нам потрібен. Ну, плюс додатковий баф. Поїхали. Три ударники у нас є. Спробуємо так. Так. Ну, напрошується комбо синіх з червоними. Ну, давайте так і зробимо. Так. Давайте синій кристал зірвемо. Чистимо поле. Мілійки вже готуються. Так, фіолетових ми не брали, і фіолетових дуже багато. Угу. А нам потрібно жовтих зарядити. Ну, давайте ось так жовті ще прокинемо. Так, є зелений кріс. Так, добре, давайте спробуємо ось так. Ось так. Так, зараз Люся нам підріже ману. Давайте тому ось так синенький прокинемо. Тепер зірвемо кріс. Вдарить Кедман. Так, ага, він же нам блокує. Він нам блокує наші бафи. Угу. Так, тоді давайте зробимо ось такий хід. Нехай, може, Анабелька сходить, нам це почистить. Угу. Тепер ми лікуємось. Спробуємо заблочити кабанчика. І ось так прокинути жовті. Добре.
Так. Сюди. Спробуємо заблокувати. Звісно, там може щит мани спрацювати. Спрацювало. Давайте оберемо фіоли. Так, жовті полетіли. Це трішки. Угу. Так. Нам вистачило зарядитись. Чудово. Так, зараз Люся буде пробивати. Давайте спробуємо Анабельку пробити. Ще раз ось так. Ось так. І четвірочка жовтих. Добре. Угу. Тепер запустимо ще раз жовті. Так. Лікуємось, бафаємось. Нам потрібно кабана добити. Ось так. Ось так. Заблокуємо його. Сині в нього прокинемо і спробуємо сонькою добити. Так, добре, добили. Тепер нам потрібно почистити поле. Зараз Люся зарядиться, нехай вона проб'є. А ми зробимо жовтий кріс. Угу, трішки зелених прилетіло. Так. Сподіваюсь, нам вистачить жовтих. Тихо. Нам вистачило. Чудово. Поїхала Голді. Тепер спробуємо їх заблокувати, якщо вийде. Люсь відпрацювала стійкість. Відпрацювала стійкість. Ну, давайте ось так зелені прокинемо. Я розумію, зараз вона зніме, але ми знов перезарядимось. Ось таким чином. Угу. Чудово. Так, вмикаємо лікування, плюс бафаємося. Ось так, ось так. Тепер жовті. Все. Ще раз бафаємось, блокуємо. Ага, добили. Чудово. Так, перший бій вийшло дуже гарно. Камінчиків достатньо, тому все вийшло дуже чудово. Так, поїхали далі. Кедман, Кедман. Так, це Кедман в другому костюмі. Да? Він нам блокує наші посилення.
Тому ми зробимо ось таким чином. Зробимо сюди, поставимо Люсю. Сюди візьмемо Кедмона, але візьмемо ось такого. Щоб в нас було дві чистки в двох різних кольорах. Ну, Dispel також у нас є. І Меліндор, і Люся може діспелити камінчиками. Давайте спробуємо. Поїхали. Це я дивлюсь, що мені, напевно, потрібно було б теж Кедмана в центр ставити. І було б все добре. Так, давайте спробуємо зробити синій кріс. Так, ну, Кедмана буде важче пробити. Угу. Так, поки що ми почекаємо. Нам би зарядити своїх жовтих, але я не бачу, як є дві трійки. Четвірочка. Можна і четвірочку зробити. Давайте зробимо ось так. Угу. Так, ще синій кріс, тому давайте спробуємо все ж таки пробити. Ось так, ось так. Давайте кристал зриваємо. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це вже дуже погано. І зараз в будь-якому випадку нас Люся заблокує. Ну, давайте. Да, тут щось. Угу. Тихо, тихо. Знімаємо. Спробуємо. Ну, до Гензеля ми не встигли трішки. Да, дуже не при... Ну, звісно, і кого ж він заблокував? Він заблокував Голді. Так, давайте їх блокуємо. Давайте робимо ось так. Жовтих взагалі немає. Давайте ось так. Все, Люсю добили. Ну все, це вже поразка. Да-да-да, нічого не змогли ми зробити. На жаль. В нуль зіграли. А ось камінчики тепер приїхали.
Да. Тут Кедман, да, Кедман рулить. Ну що ж, поїхали далі. Наступний бій. Так. Ну, давайте так і поїдемо. Да, не змогли ми Кедмана пробити. Давайте сюди. Ну, тут теж важкувато буде. Тут два лікарі по центру, вони будуть лікуватись постійно. Нам потрібно їх пробити якнайшвидше. Давайте ось так жовті. Ще раз жовті. Фіоли. Дуже багато фіолетових. Угу, тепер зелені ще є, добре. Тихо, тихо. Так. Давайте спробуємо все ж таки пробити. Ось таке комбо запустимо. Жовтий знизу. Ах, не заїхав, на жаль. Так, давайте спробуємо лікуватись. Ось так синенький пробросимо. І зараз буде боляче. Кого? Так. Так, ми хоча б встигли до Люськи. Давайте ось так спробуємо зарядити Соню, зняти з себе ці дебафи від Меліндора. Чи цього Меліндора кажу, від Кедмана. Так, давайте ось так. Все ж таки ось так проб'ємо. Тепер вмикаємо Голді і спробуємо заблокувати цю сторону. Так, Рігарда добили, це добре. Тепер чистимо поле. Давайте ще червоних заберемо. Так, є в нас сині заряджені. Угу. Так, там же один хід залишився. Зараз Ілюся буде ходити. Давайте ось так в нього прокинемо, він вже заряджений. Так. Ось так спробуємо зарядити і Меліндора, і Кедмана. Так, Люся, куди? Звісно. Так, давайте тоді Хасіадуня пробивати, в нього менше ХП.
Так, Меліндор вже майже від'їхав. Давайте ось так. Тут спробуємо Голді зарядити. Добре. Тихо, тихо. Лікуємось. Блокуємо Кедмана. Тут ще четвірочка в пустоту. Ще ось так. Добре, ще раз Голді. І потрібно сюди нам пробивати. І спробувати зарядити нам зелених. Давайте ось так, можливо, знизу зелений заїде. Майже. Так, він нам задіспелив. Добре. Так, вмикаємо Меліндора. Тепер синенькі поїхали. Угу. Так, давайте, нехай Люська сходить. Подивимось, куди вона вдарить. Угу. Це було прогнозовано. Ось так. Ось так. Ну що ж, тепер спробуємо вже одного Кедмана, я думаю, ми доб'ємо в п'ятьох. Так, робимо ось так, ось так. Ну, тут трішки важкувато пішло, але камінчики приїхали вчасно. Так, і все, закінчили. Добре. Тут теж все чудово. Так, наступний бій. Угу. Знов мілійки, протей, утка. Чистка нам потрібна. Угу. Ну що ж, поїхали, так і поїдемо. Тут такий суперник вже важкий. Угу. Так, з чого б розпочати? Фіол і зелений скинути, тоді там зелена трічка уїде. Так, якщо прокинути, то жовтий уїде. Давайте зробимо ось так. Сподівався я, що заїде тут жовтий. Тепер давайте ось так, зелені. Угу. Ну, тут теж зелених прокинемо. Так, зарядився у нас Кедман. Кедман це добре, але жовтих ніяк ми не заряджаємо.
Ну, давайте ось так ще трієчку прокинемо. Буде четвірка, але ми, напевно, зробимо ось так. Угу. Так, ми робимо ось так. Бафаємось. Тепер четвірочку синіх, жовті пробили. Так, мілійки пробили, це чудово. Давайте спробуємо зарядити синіх. Угу. До утьониша ми не встигли зарядити нашу Голді. І там протей вже готується. Ну, давайте ось так подивимось, в кого. Угу, в Меліндора. В принципі, вибір непоганий. Так, Меліндор Голді нам може зняти. Так. Ну, давайте заберемо цього міньйона і себе почистимо. І обережно зробимо ось так. Нехай сходить Меліндор. Тепер ми вмикаємо Голді, блокуємо цю сторону. І ось так сині, нехай протей ходить і все на себе перекидає. Угу. Так. Тепер давайте ось так. Зберуться жовті і сині. Спробуємо пробити Кедмона. Ось так, добре. Тепер ось так жовті. Угу, чудово. Давайте цих заблокуємо. А тут спробуємо ось так сині прокинути. І зараз так, вмикаємо Голді. І ось так нехай утка сходить. <laughs> Вона не попала. Так, добре, давайте ось так, ось так. Проте зараз, ага, ми його навіть добили, я думав камінчиками ще добити. Ну все, тут вже ми переможемо. Так, так, так. І все, закінчили. Навіть не відродилось. Добре. Чудово. Так, наступний бій. Ого, Кедмон, Люся, Багрех. Він ману зрізає, да?
Угу, на 10%. Ну що ж, так і поїдемо, поїхали. Да, Кедмон в центрі краще за Меліндора працює. Так, ну що ж, давайте ось так четвірочку жовтих зберемо. Тут візьмемо синій кріс. Ага. Тихо, тихо, тихо. Синіх, синіх, синіх. Ну, Багрех теж пробиває боляче. А жовтих ми поки не можемо зарядити. В Люську теж не хотілося би кидати. Ну, давайте ось так спочатку жовті. Дуже багато полетіло. Тихо, тихо. Люся може наша не витримати. Угу. І зелених ми не можемо зарядити. І жовтих не можемо зарядити. Ну, давайте ось так. Можливо, жовтий заїде. Заїхав зелений. Але Люсю теряємо. Ні, тихо, тихо. Давайте ось так. Тоді спробуємо зарядити Меліндора, але не вийшло. Давайте комбо запустимо. Можливо, ми хоч доб'ємо Кедмана. Ні. Тоді ось так. Ось так, ось так. Трішки шанси у нас появились, але. Ну, давайте спробуємо ось так синіми пробити. Нам потрібні сині, бо Люська може ходити. І вона може пробити нам наш захист від Голді. Так, вона так і зробила. Ну що ж, давайте пробивати цього. Ось так. Там зараз він відлікує. Ну що ж, будемо пробивати. Ось так. Немає наших камінчиків. Трійка жовтих. Ну що ж, прийдеться робити ось так, таке комбо. І, звісно, він туди і вдарив. Ну, Ну, зелених немає, жовтих немає. Сині нам не допоможуть. Ну, тут шукаємо зелений. Ні. Не знайшли. Ну, давайте ось так. Все, ми тупо від яду від'їхали. Ну, ось такий турнір. Да, Багрех це такий потужний, потужний хлопчик. Ну, тут хоча б не в нуль зіграли, і то добре. Ну, що ж, викупаємось на завтра. Давайте ось так. Ну, топ-1, звісно, ми дуже далеко. 4187 місце. Оборона у нас є, тому будемо боротися за топ-5, але це вже буде завтра. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.